Економічна криза, яку переживають Сполучені Штати, продовжує непокоїти американців, хоча саме завдяки їй ціни у США за останні дванадцять місяців упали на нуль цілих сім десятих відсотка, найбільше, ніж будь-коли за останні півсторіччя. Щоправда, деякі експерти побоюються, що це може мати негативний ефект, адже покупці звикнуть до низьких цін і у разі їх зросту відкладатимуть покупки, що сповільнить економіку. Однак інші економісти вважають, що кроки Центрального банку попередять таку можливість. Саме про економіку загалом і про кредитні борги, зокрема, говорив з пересічними американцями президент Барак Обама у штаті Нью-Мексико. З подробицями Наталія Корпал.
До появи президента для присутніх лунали записи Луї Армстронга.
A family man who understands our problems, President Barack Obama.
Сім'янин, який розуміє наші проблеми, президент Барак Обама.
Однією з цих проблем, на думку президента, є споживацька заборгованість. Вісім з десяти американських родин користуються кредитними картками, і заборгованість в середньому становить десять тисяч доларів.
You know, we're lured in by ads and mailings that hook us with the promise of low rates.
Нас заманюють обіцянками про низькі відсоткові ставки.
Президент виступає за прийняття законів, які б захищали споживачів від свавілля кредитних компаній. Втім, банківська індустрія остерігає, що через нові правила деякі люди не зможуть отримувати кредити. Водночас президент закликав і до персональної відповідальності.
This is not free money, it's debt.
Кредит – це не даровані гроші, це борг, і не слід позичати більше, ніж можна повернути.
And you shouldn't take on more than you can handle. They're only one percent of the entire budget.
Президент також торкнувся іншого пекучого питання.
Most of this, what's driving us into debt, is healthcare.
До заборгованості нас штовхають недоліки системи охорони здоров'я.
And so we've got to drive down costs.
Ми можемо скоротити витрати, якщо зосередимося на запобіганні хворобам і популяризації здорового способу життя.
Now, here is some good news. There are ways that we can drive down costs because we just have an inefficient system if we emphasize prevention and wellness programs.
Хоча багато працюючих американців мають медичне страхування завдяки працедавцям, десятки мільйонів залишаються без нього. Тож президент закликає Конгрес схвалити реформу системи охорони здоров'я до серпня цього року. Пересічних американців цікавили також проблеми економічної рецесії.
Чи є плани допомогти дрібним підприємцям пережити кризу?
Не відповівши прямо на це запитання, президент вказав, що завдяки включеним в його пакет стимуляції економіки податковим пільгам споживачі витрачатимуть більше грошей, що повинно розгойдати економіку країни. Проблеми в країні президент пояснив рядом чинників. Він згадав про опір республіканців його пакету економічної стимуляції.
They weren't as worried when the previous administration was running up and doubling our national debt.
Вони не були такі занепокоєні, коли діяла попередня адміністрація, яка збільшила державну заборгованість вдвічі.
Хоча демократи й мають більшість в обох палатах Конгресу США, Бараку Обамі потрібна підтримка принаймні невеликої групи республіканців, аби за десять днів опрацювати реформу кредитної галузі та системи охорони здоров'я за менш ніж чотири місяці.
The media likes to focus on where we disagree.
Наталія Корпал, Голос Америки.